Доброго дня! Я Вонсович Вікторія Сергіївна, міністр цікавих справ Лемешівського ліцею. Ми сьогодні познайомимося з людиною, яка вміє творити дива і зосередити вашу увагу на мистецтві рукодільництва, достойної звання майстер народної творчості. Доброго дня! Представтесь, будь ласка, бо я особисто вас знаю, тому що я майже звідси родом, а от наші глядачі ні.
Вітаю! Я Сарнавська Лариса Леонідівна, жителька Малих Кутищ, аматор-вишивальниця.
Скільки вам років?
Ну, у мене вже таки, можна сказати, доволі поважний вік. Мені цієї осені виповниться вже 50 років.
Що вас надихає створювати такі вишукані картини?
Ну, я вам хочу сказати, натхнення, воно ж не завжди буває. Отак, треба теж дочекатися, щоб воно надійшло, щоб настрій відповідний був. А то просто хочеться створити щось гарне.
З кількох років ви почали вишивати?
Ну, і вишивкою я почала цікавитися ще, можна сказати, з таких дитячих років, тому що вишивала моя мама, я бачила, як це робиться. В першому класі я вишила грибочка мухомора, це була моя найперша робота, я її дуже довго вишивала. На жаль, вона десь втратилася. В школі була на виставці, і вона втратилася, ця робота. А вже в 15 років я вишила собі свою першу сорочку маками.
Скажіть, будь ласка, у вашій родині ще були вишивальниці?
Ну, традиція вишивки в нашій родині, ну, вже передається з покоління в покоління. Моєї бабусі Єлизавети була тітка, яка в свій час при цареві Миколі Олександровичу була вишивальницею. Але відбулася вже революція в 917 році, і ми не знаємо, що з нею сталося, до нас не дійшли ніякі відомості про неї. Але ми знаємо, що, так як розказувала моя бабця, що її тітка при цариці була у вишивальницях. Тоді в той час це було модно, тому що навіть такі поважні особи, вони хотіли бути гарними. І, ну, вони, звичайно, самі цим не займалися, а для цього в них були люди, які творили таку красу.
Я бачу у ваших руках ще одна незавершена робота. Що це має бути?
Ну, в майбутньому, я думаю, це буде сукня.
Де ви берете схеми для цієї роботи?
Ну, в наш час це не проблема. Її знайти цю схему в інтернеті, їх є дуже багато. У мене збереглися старі підшивки колишніх журналів, що ще збирала моя мама. Для себе я беру щось звідти, щось трошки придумую сама. І так воно якось складається одне до другого і виходять шедеври.
Чи приймаєте ви участь у різноманітних конкурсах?
Звичайно, приймаю участь і в конкурсах, і в фестивалях. В свій час приймала участь у створенні рушника «Вишивана доля Вінниччини». Я теж там була. Була на фестивалі в Клембівці, на фестивалі «Мамину сорочку пригорну до серця». Там теж я була своїми роботами, приймала участь. І взагалі в багатьох заходах, куди запрошують аматорів народного мистецтва, я приймаю участь у всіх заходах.
Ларисо Леонідівно, хочемо вам побажати щастя, здоров'я, довгих років життя, мирного неба та передати свій досвід наступним поколінням.
Щиро дякую за гарні побажання. Я теж хочу всім побажати миру насамперед, добра, злагоди, всього самого найкращого, щоб здійснювалися всі мрії і побажання, і всім Божої благодаті.
Дякую за увагу. До наступних зустрічей!